В Андрія, як в політика, запитатися. Ваш колега по опозиції по парламенту, пан Гриценко, каже, забагато політиків, непропорційно багато в громадській раді. А в соціологи нам кажуть, що лише сім відсотків євромайданівців вийшли на заклик опозиції, дев'яносто три відсотки вийшли через обурення.
Ну, ви знаєте, мені здається, що оця от е, стара пісня, вона в тому числі останніми днями остаточно вже заглохла. Тобто пісня про те, що е, намагання поділити Майдан на політиків, неполітиків, студентів, пенсіонерів, підприємців, робітників і так далі. Оці всі поділи, вони є абсолютно неактуальними. Тому що ті люди, які виходять на Майдан, вони є єдині. І, знаєте, намагання сказати, що у нас акція з вимогами відставки уряду, перезавантаження влади, зміни системи – це не політична акція. Ну, це трошки смішно, це можуть говорити лише або люди лицемірні, або люди, які просто не знають, про що вони говорять.
А, а пан Гриценко до яких належить, за вашими словами?
Тобто це є технологія влади, поділу. Що-що?
Пан Гриценко тоді до якої категорії належить?
Пан Гриценко просто має партію, де, ну, напевно, тільки він один є відома людина з тої партії, він трошки комплексує з цього приводу. Але я думаю, що це, ну, ці заяви, вони, знаєте, ну, треба оцінювати реальні речі. Об'єднання «Майдан» створене для того, щоб нарешті зняти абсолютно всі оці питання про те, що є якісь різні майдани, такі-сякі. Сьогодні революція виходить в такий стаціонарний режим. Ми сьогодні розуміємо, що це надовго, і ця боротьба може тривати ще багато місяців. І нам потрібен єдиний координаційний майданчик, де ми маємо включити всі здорові сили суспільства, політичні, громадські, студентські, будь-які, афганців, військових, там, для того, щоб разом приймати рішення, для того, щоб разом координувати, щоб, щоб ми бачили оцей спільний, спільний хід подій. Але очевидно, що так само є спекуляцією розмови про те, що в Майдану нема плану дій. Цей план дій є. Це повне перезавантаження влади, це зміна системи влади, це є цілі, які перед собою ставить Майдан. Те, що конкретно кожен день революції він планується з вечора, там, він планується на тиждень, він планується на якийсь проміжок часу, це є тактика. І ця тактика узгоджується штабом, узгоджується от з даного моменту а, організацією Майдан. А стратегія, вона єдина, вона нікуди не змінюється. Перемогти режим Януковича, змінити систему. Від цього ніхто ніколи не відходить і не відійде. Тому розмова про те, що немає плану, не розуміємо, це є просто спекуляції для того, щоб деморалізувати людей. Але люди, які є на Майдані, до речі, останнє скажу, люди, які є на Майдані, вони цей план от цих от розмов деморалізуючих абсолютно майже немає.
Почули.
Ці всі розмови є в Фейсбуці, ці всі розмови є на телевізійних каналах, де часто їх піднімають люди, які реально навіть не мають стосунку до того Майдану.
Мені лише додає, ну, треба додати, очевидно, що за різними оцінками, які сьогодні можна побачити в різних авторитетних виданнях, зокрема і в виданні «Обозріватель», і в «Уніані», все ж таки від півмільйону до півтора мільйону людей нараховувало У М В С України.
Але тепер от хотілося б почути першу відповідь від Андрія. Пан Дмитро сказав, це ви перетворили оцей круглий стіл на такий підем, не підемо, не сядемо, бо того нема, не про це говоримо. Тобто виходить, що опозиція не виводить політичну кризу на круглий стіл.
Знаєте, ну, напевно, ми почули таку, знаєте, традиційну тираду в стилі, який ми зараз чуємо від партії регіонів, на чорне говорити біле. Ну, напевно, це опозиція привела на круглий стіл людей, які назвалися студентськими лідерами, а потім виявилося, що це активісти організації «Молоді регіони». І Янукович, виявляється, з ними вів переговори, і вони нібито представляли студентство. Або я не розумію, чому там взагалі, як мінімум, дві третини людей, які були на так званому круглому столі, ну, питання взагалі, хто ці люди і, і що вони тут роблять, тобто кого вони представляють. Тобто так само ми розуміємо прекрасно, що реальна розмова з Януковичем, вона може бути тільки на, ну, коли він буде говорити з реальними представниками Майдану. І коли буде...
А якщо він не буде говорити, так і не буде робити...
Він, він себе тоді обнуляє просто. Якщо він не буде говорити, значить тоді він далі заганяє ситуацію в глухий кут, криза загострюється і тільки, скажімо, тоді очевидно, що ніяких переговорів перспективи немає, якщо він не чує нікого. І тоді питання про негайне перезавантаження влади стає ще більш актуальним і все. Знаєте, <clears throat> я трошки скажу про тему так званого розколу України на схід і захід. Ви знаєте, корупція, продажні суди, безпреділ ментів дістали всіх, незалежно де. І не треба перебільшувати і штучно цей так званий розкол підтримувати. Бо насправді в Росії, наприклад, є там двадцять мільйонів мусульман, і чомусь це не виглядає, що це там розколота країна. А у нас якісь мінімальні речі вже з них роздувають величезну проблему. Україна єдина, я переконаний, що насправді в Януковича немає жодних шансів перемогти на хоча б відносно демократичних виборах. І поки стоїть Майдан, ми маємо гарантію, що все-таки такі вибори будуть.